В Біблії не раз зустрічаються подібні фрази, коли люди оспівують цього великого милосердного Бога. Але що це відбувається? Це відбувається хвала. Коли люди, вони, пізнаючи Бога, вони кажуть: «Боже, ти такий». Чи бачите ви в устах Йони хвалу Богові? Що відбувається тут? Йона виправдовує свої вчинки тим, що він знає Писання, який Бог. Каже, я читав в Біблії, тому я... І це, знаєте, такий момент, навіть Писанням людина намагається спокушувати Бога. Ви пам'ятаєте десь в Біблії, коли хтось намагався Писанням спокушувати Бога? Ого! І відбувається, каже, то ж написано, то ж ти сказав, і ти ж ось такий. І саме тому, знаючи, який ти, я не пішов туди, я не хотів туди йти. Це називається маніпулювання Словом Божим для того, щоб викликати в людей або в Бога якісь емоції, для того, щоб добитися своєї цілі або виправдати свій гріх.